Сьогодні ми використаємо фарби, пензлики, палітру, ємкість для води, ганчірку та картон. Проведемо лінію, яка відділить підлогу від стіни. Прямокутником намалюємо двері. Овалами та дугами намалюємо фігуру хлопчика. Прямими та похилими лініями намалюємо стільчик. Дугами намалюємо ніс, очі, рот та брови. Прямокутником намалюємо плакат. Наносимо жовту та білу фарби на стіну та змішуємо ці фарби картоном. Для підлоги візьмемо коричневу та червону фарби та розтираємо їх картоном. На двері густо покладемо білу та чорну фарби та знову їх розотремо картоном. І картоном намалюємо медичний хрест. Для плакату візьмемо зелену та білу фарби. Розмалюємо стільчик вохристою білою фарбами. Для штанів хлопчика використаємо синій і блакитний кольори. Для сорочки рожевий та білий. Для шкіри змішаємо вохристу, червону та білу фарби. Волосся, брови та ніс зробимо коричневими, очі блакитним, рот червоним, взуття чорним. В кінці робимо надпис. Наш малюнок готовий. Дякую за увагу!